Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Якщо вірус, вибір за тобою. Інфлюцит.
При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дивись, місяць зелений.
Кохана, так це до подарунків і вдалих покупок на Розетка.
Даруйте подарунки коханим з Розетка цілий місяць. Розетка щоразу поруч.
Ми можемо впевнено сказати те, що саме перше завдання, яке є вже успішно виконаним, це повноцінне блокування Чорноморського флоту. Він абсолютно не функціонує. Він просто існує в нинішніх умовах. В нас цивільне мореходство було повністю заблоковано, зерновий коридор не міг працювати. І в певній мірі ми зараз зробили з Чорноморським флотом те саме. Якщо просто припустити, уявити, якщо до цієї війни будуть залучені треті сторони в допомогу Російській Федерації, цей дрон, він може бути використаний не тільки в Чорному морі, і не тільки для ураження Чорноморського флоту чи взагалі флоту Російської Федерації. Він готовий для цього. Ця платформа буде використовуватися як ЗРК-комплекс, тільки на воді. І будемо потрохи перебирати контроль над повітрям, над акваторією Чорного моря. Як то кажуть партнери, step by step ми беремо контроль не тільки моря і повітря під себе.
Я астроном і своє життя присвятила розгадці таємниць космосу. Вночі я спостерігала за зірками, а вдень за планетами. Але поки там, на небосхилі, вирує життя, тут, на землі, наш ворог став сіяти смерть. Кажуть, що коли падає зірка, це нещастя. А коли падає шахед, це професійна робота розрахунку. Мого розрахунку. Я не могла залишитись осторонь, бо можу допомогти. І ти можеш. Не дай затьмарити наше небо. Долучайся до воїнів світла.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер Q10 Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом Q10 та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за 5 хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея Q10 Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея Q10 має засіб догляду саме для вас.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом. Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
На ваших плечах велика відповідальність, але біль заважає.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Привіт! Якщо тобі від 18 до 24 років і ти маєш бажання проявити себе, тут підігнали непогану пропозицію. Зараз в тебе є можливість підписати контракт з 10-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс» терміном всього на один рік з величезною кількістю бонусів. В двох словах, служиш рік, отримуєш до 2 мільйонів гривень за час своєї служби. Можеш взяти житло під 0% по єОселі. А можеш полетіти з малою на море. Не через тису, легально. Не провтикай свій шанс долучитись до легендарних едельвейсів. Ну хіба не топ? Топ.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість. Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Все про навчання та виховання дітей читай на сайті Освіта 24. Партнер – школа дистанційної освіти «Оптіма».
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Життя залишає зморшки. І що з того? Нова сироватка Філер Q10 Експерт проти зморщок. Формула з чистим коензимом Q10 та комплексом пептидів Біоксифіл зменшує дрібні зморшки всього за 5 хвилин та поступово розгладжує ще глибші. Нова сироватка Філер Нівея Q10 Експерт проти зморщок. Більше емоцій, менше зморщок. Незалежно від потреб шкіри, Нівея Q10 має засіб догляду саме для вас.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є знижки на Фортеза льодяники 30% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сказал Марк, что тебя любит. Передай ему, что я его тоже.